На дворі дві тисячі шістнадцятий рік. І поки всі шумлять, вийшов новий айфон очередний, уже там хайп лютий. Але на сцену вийшло, знаєте, щось, щось незвичайне. Щось ворвалось так в індустрію просто з двох ног. Це щось нове, холодне, дуже зухвале, дуже амбітне, а саме нова архітектура Паскаль. Заміна дев'ятсотої серії, це просто вже прошлый век. Максвелл, чи як там вас? Вони вже все, вони нічого. І що в нас виходить? Бюджетна, по-справжньому народна відеокарта G T X десять сімдесят. Знаєте, ця відеокарта, напевно, була у всіх. В якихось бюджетних зборках, в своїх саме перших зборках. Знаєте, всі стрімери почали користуватися її, тому що це було реально топ. Та й взагалі ще досі це топ. Як на мене, це топ. Знову повторяюсь таки. Але це відео не про це. В цьому відео я вам розкажу, що це таке десять сімдесят в нашому вже вернемося в майбутнє двадцять п'ятому році. Чи взагалі вона жива, чи взагалі можна використовувати. І, кстати, у нас тут, у нас тут не проста відеокарта, а це преміум версія, а іменно від Palit Game Rock. Це просто кошмар, яка вона класна. Я вже в руках держу нашого сьогоднішнього гостя, дуже уважаємий гость. Чесно, коли я побачив його перший раз, я спочатку подумав, да куди він влізе? У нас таких корпусів ніде немає. Ну подивіться на його товщину. А взагалі це преміум від Паліта. Да, щас шутки будуть, набіжуть коментарі, шутки, що Паліт вашу хату спаліт. Ні, це хороша компанія, це дуже хороша компанія, вони делають качественно, особливо геймроки. Кажу наперед зразу, температура тут шістдесят градусів, десь там шістдесят-сімдесят. Тут реально ці дві вертушки, це не що. Основне, основний жир ось де. Ось де він радіатор наш. Просто він жирнющий радіатор. Як я казав раніше, ця відеокарта ділиться на архітекту-, архітектурі Паскаль. Тобто це вже десята серія, всі ділилися на цій архітектурі. Що по кудоядрам? Тут, а якщо не збрехати, тисяча дев'ятсот двадцять кудоядер. Потім, для сравнения, давайте я вам скажу, щоб ви понимали, сколько де є. десять сімдесят Ti, надіюсь, скоро буде на каналі, там дві тисячі двісті кудоядер. Я закруглив, а у десять вісімдесят там дві тисячі чотириста кудоядер. По відеопам'яті тут у нас стабільних вісім гігабайт. Шина двісті п'ятдесят шість біт, частота, якщо не помиляюсь, тисяча сімсот і розганяється до тисячі дев'ятсот. Тобто непоганий такий собі буст. Що тут ще саме важливе для нас, це вісім пін живлення.
Взагалі, десять сімдесят вони в більшості були на вісім пін. І тому ми не стали брати десять вісімдесят, тому що у нас трошки урізане в плані живлення. По виходам це саме обичне, це D V I, DisplayPort два, H D M I, а ні, навіть три DisplayPort. Ну я використовую D V I і H D M I через переходник. Но останній час ми вже не стрімимо, на жаль, використовується тільки D V I. І знаєте, у нас сьогодні таке відео трошки ностальгічне, нуарне. І я собі хочу дозволити таку шалость і вернутися знову в минуле. Дату виходу цієї відеокарти. Тоді ще покупці наші щасливі, радісні, які йшли з у руках за цією красотою, не знали, що зараз буде бум майнінга, ціни впадуть, вони їх купляли дорого і радувалися. І тоді це було нормально, тоді ніхто не нив, а зараз всі ниють, що відеокарти дорогі. Ці відеокарти навіть пережили майнінг, звісно, не так, як наші рексухи, да. Дай Бог їм здоров'я. Ці відеокарти ще справляються. А якщо брати такі хороші виконання, як Palit Game Rock, то ти що? Знаєте, я це зараз розказую вам, відеокарта стара, пережила все, що можна. Ви що подумаєте? Да положіть її, хай напи-, напилиться, вона там лежить, нікому не нужна. Але ні, наш канал тут для вас, щоб сказати і показати, що ця відеокарта ще жива, і вона ще може навіть в нашому дві тисячі двадцять п'ятому році. Скажу так вам по секрету, вона ще буде актуальна ще года один-два, тому що Full H D на ній грати можна. А зараз будуть докази. Зараз я її вставляю опять в комп'ютер. І так, я одіваю вже свою шляпу. На сьогодні моя робота закончена. А щоб не бути багатословним, ось де вам докази. Якраз зараз на моєму лиці докази. Зараз ми крутимо фурмарк, всі ігри. Давайте трошки я на фоні побалакаю з вами, вже не про комп'ютери, а взагалі про наш канал і що буде далі. Як ви могли замітити, час відео виходить дуже рідко. Получилось так, що я, юний агроном, пішов на роботу. Я весь день в полі, я не знаю, що воно далі буде, но ми будемо старатися, да, будемо старатися, знімати відео, а тут буде по свободі монтувати. А взагалі, будь-що буде, я чесно не знаю, може цей канал даже і помре. Конечно, не доведи Господь, щоб таке сталося. Бачу, люди нас дивляться, дуже людям нра-, людям нравиться. Да нам все нравиться. Це, знаєте, це весело, це приємно. Це, знаєте, побалакати отак, порозказати про комп'ютери, пограти в комп'ютери. Це дуже класно. Але ж всяке буває. Ну, не буду так, знаєте, хорошій, поганій ноті. Давайте я трошки так анекдот розкажу. Коротше, під конець анекдот. Заходить, значить, мужик до святого отца і каже: святий отець, от гріх взяв на душу, от Гріх такий страшний взяв на душу. Каже, ну нічого, Бог всіх любить, всіх простить. Що ж сталося? Каже, та оце, корову трахаю я. Каже, тю, ти що, а як? Каже, ну як? Ну приходжу, ставлю табурета і шпекаю. Каже, блін, оце я дебіл. Батюшка каже, а я її постійно вкопую. Не поняли? Колись поймете, колись поймете.